Вітаю, мене звати Олександра Корінна. У неділю 24 листопада в історичній будівлі Альтен Ратхаусу Ганновері відбулася визначна подія, присвячена співпраці між Нижньою Саксонією та Миколаївською областю. Особливим гостем заходу став губернатор Миколаївщини Віталій Кім, який висловив слова подяки за підтримку регіону та окреслив нові можливості для зміцнення співпраці з Нижньою Саксонією. Гості мали змогу насолодитися виступами творчих колективів із Миколаївської області, які презентували унікальні традиції свого регіону. Атмосфера була наповнена щирими емоціями, українськими піснями та танцями, які викликали гучні овації в залі. Їхні виступи стали справжнім святом української культури. Організаторами події виступили Державна канцелярія Нижньої Саксонії та Українська спілка Нижньої Саксонії. Після концертної програми гості відвідали виставку світлин, які ілюструють сучасне життя Миколаївщини та експонати традиційного українського народного мистецтва.
Після того, чи як ми співаємо, чи хтось слухає, навіть інколи навертаються сльози на очі. Тому дійсно нам здається, що щось важливе ми зробили і що це потрібно продовжувати робити.
Нам дуже хочеться донести до того і зберегти це. І коли закінчиться війна, хочеться це продовжувати і продовжувати і показувати світу нашу красу, яка наша пісня гарна, які наші танці гарні, яка наша мова чудова і казкова. І мені здається, що це дуже важливо зараз донести на такому рівні, простому, просто по-людяному, спілкуючись з людьми і пробуджувати їх серця до нашої краси. І ми тут зливаємося в одному цілому, тому що коли воно гарне, то це все розуміють, не дивлячись, яка це мова. І всі відчувають.
Ця подія стала важливим кроком у зміцненні культурних і дипломатичних зв'язків та ще раз довела, що культура є потужним мостом для міжнародного діалогу.